Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розповім, як обжати інтернет-кабель, або, як його ще називають, виту пару RJ45. Працювати ми будемо сьогодні з інструментом. Ось такий інструмент, паралельно огляд якого ми і зробимо. Замовляв на OLX, штука чудова, працює бездоганно, без нарікань, за свої гроші, ціна, якість просто топ. Для початку беремо кабель. Кабель інтернетний RJ45. Ось тут є лезо, яке спеціально створене для того, аби відрізати дріт або торцувати кінчики. Зараз по порядку про все розповім. Закладаємо і робимо рівненький бік. Так, це готово. Їдемо далі. Потім вже в цьому ж інструменті є такі леза і такі пази, які дозволяють нам абсолютно легко і, в принципі, швидко зняти верхній слой ізоляції. Робиться це теж просто. Хотілося б додати, якщо ви займаєтесь цим вперше, то ні в якому разі не жалійте дроту. Старайтеся відступати з запасом прямо далеко, і потім буде набагато простіше в кінці. Зажимаємо його ось так. Зажали в кримпер і прокручуємо дріт. Зажимати потрібно не сильно, а так тільки аби пошкодити ось цю саму ізоляцію. Потім зажимаємо і вириваємо. Супер. Так, кабель у нас наружній, тому потрібно зняти з нього також іншу термоізоляцію, і якщо я не помиляюсь, просто ізоляцію від вологи. Плюс тут є така серцевина, яка супер-пупер міцна, і вона буде нам заважати в подальшому працювати з цим кабелем. Просто потрібно її вирізати. Вирізати потрібно також максимально акуратно, обережно, аби нічого не задіти, не пошкодити жоден із цих дротиків, оскільки всі вони нам будуть потрібні. Для цього вже можна використовувати кримпер, ножиці або ножика, причому будь-якого, чи канцелярського, чи звичайного кухонного. Головне впоратися із задачею, вирізати ось цю серцевину, аби вона нам не заважала в подальшому. Так, з цим все готово.
Далі потрібно скласти всі ці дротики в певній послідовності. Послідовність я виведу на екрані, аби вам було простіше потім це робити. Так, готово. Дротики в цій послідовності ми вже зібрали. Далі потрібно використати кримпер. Тут є спеціальна площадка. Садимо всі ці дротики на площадку і просто торцуємо їх, аби вони нам не заважали в подальшому. Кожен дротик має бути одинаковий. Завдяки цьому далі буде набагато легше його запихати вже в сам конектор. Конектор використовуємо ось такого типу. Хто не бачив, хто не знає, супер дешева штука, воно коштує реально копійки, максимум там 4-5 гривень штучка. Беріть їх з запасом, завжди купляйте їх з запасом, оскільки часто бувають ситуації, коли щось іде не так, десь не дожав, десь його пошкодив, десь ще щось сталося. Плюс запасні завжди вам стануть в нагоді. Ось так, сильно-сильно садимо, аби ми побачили кожен контакт уже ось тут спереді. Можна також подивитися збоку, коли ми бачимо, що кожен дротик став у свій паз, він стоїть коректно, він не заважає іншому. Кожен із цих 8 дротиків він має своє положення, тільки своє положення. Два в жодному разі не повинні заходити в один паз. Потім беремо уже безпосередньо інструмент, запихаємо. Тут важливо не перепутати сторони, хоча якщо я не помиляюся, то з іншого боку воно не влазить. Ні, все ж таки влазить. Беремо інструмент і потім закладаємо їх. Закладаємо повністю до самого упору, аби тут трішки вилізло і аби ось ці зубчики на ось цьому зажимі, кожен стояв напроти контакту, який потрібно обжати. Заклали, притиснули І жмемо. Тиснемо, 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 тиснемо. Можна потім трошки його видавити назад і затиснути ще ось так. Ну, це вже залежно від того, наскільки ви тісно хочете його затиснути. Так, як бачимо, зубчики посідали, поврізалися в свої контакти. В принципі, все готово. Можна, правда, ще трішки його дожати. Супер. Найкраща перевірка для ось цих конекторів — це коли ви запихаєте його безпосередньо туди, куди ви планували його запхнути, і там такий відбувається характерний щелчок. Коли він зробився, це означає, що конектор коректно обжатий і скрізь буде контакт, і все буде працювати. Ще хотілося б зробити примітку. Не потрібно старатися обжимати ці конектори власноруч якимись підручними способами. Там я дивився, викрутками обжимали. Є, звичайно, кілька хороших способів для домашнього використання, але все ж купіть краще кримпер. Він дуже простий у використанні, плюс коштує зовсім недорого. Які нюанси? Коли ви будете обжимати його викруткою, так, вам потрібно буде однією рукою тримати, а другою жати. Провірено на власній шкурі, можна так сказати. Дуже часто виходить така ситуація, що коли ти зажимаєш викруткою, пласкою викруткою цей контакт і плануєш його туди забити, якось його обжати так вручну, то викрутка просто-напросто зіскакує і залазить в палець. А це є зовсім не круто, зовсім не... Плюс обжим викруткою, він зовсім не такий якісний, як обжим за допомогою цього кримпера. Все ж, якщо ви плануєте використовувати інтернет-кабель, у багатьох місцях зараз популярні інтернет-розетки, система відеонагляду. Цього кабеля просто маса є різних сфер застосування, і зараз він як ніколи актуальний. То краще вже все ж купіть собі кримпер. 180 гривень він мені обійшовся, і це включно з доставкою. Брав на OLX. В комплекті мені також поставили кілька конекторів і плюс такі круті кожушки на сам кабель. Вони дуже практичні і дуже я люблю їх використовувати, коли потрібно тягнути кабель десь назовні, а не всередині, оскільки все ж мухи, все ж середовище таке, не завжди воно сприятливе, не завжди там сухо. І цей кожух, він якраз налазить на кабель, потім він стягується на конектор і майже всю площу його закриває. І коли ти вже садиш його в якийсь паз, то там, в принципі, все стає герметично. Тому реально рекомендую, не жалійте. Купіть собі краще кримпера і не видумуйте із якимись там способами, як обжати в домашніх умовах. На цьому все, в принципі, дякую за перегляд, підписуйтесь, в планах багато чого цікавого.